Вітаю! Це NewsRoom. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Сьогоднішня новина, що Єрмак сказав, коли йому союзники весь час кажуть, що Володимир Олександрович, складається враження, що країною керуєте не ви, а Єрмак. От, що ви тільки голос Єрмака, ви говоряща голова, ви там тільки відосики пілите. І він сьогодні обідився і сказав, і це явно було сказано, ну і на внутрішню аудиторію нам з вами, але в основному на західну, тому що ми тут по Станіславському скажемо Зеленському, не вірю, не вірю. Він каже, ні, там типа, шановні союзники, вказівки Єрмаку даю я. Так оце Зеленський, він же ж не, не дуже добре знає ментальність українців. А от в ментальності українців є геніальна приказка, просто геніальна, яка розкриває українство е, ну, повністю. Да? І ця приказка називається, е, вірніше, звучить так. Як батько скаже, так по матерному й буде. От як Зеленський скаже, так по Єрмаковськи і вийде, тому що він крутнув так, десь там хтось прошепотів і все. І там, типа, Володимир Олександрович, дайте мені наказ там, от зробіть отак, дайте, мрію про такий наказ, уже там, уже на цирлах, уже там на низькому старті, уже щас побіжу і зараз все зроблю. А треба такий наказ, тому що, по-перше, по-друге, по-третє, четверте, і Зеленський, як людина, яка, е, ну, не сказати мало тямуща, але ну, ще не державний діяч, скажімо так, дуже далеко йому і до, до Йосифа Віссаріоновича, до, і до Вінстона Черчилля, до, до інших їхнього масштабу, тобто він, ну, скажімо, кількома поверхами нижче ще. І його можна заводити в трьох соснах, як людину малокомпетентну, і довести, що саме оце рішення правильне. От Залужного треба зняти, тому що, блін, ну так, бабушки не ходить. Дайте наказ, дайте наказ, ми порвем. Уже, уже Мар'яна Безугла уже рвет його. Уже давайте ще що, ще що, давайте. От ми вважаємо там перше, друге, третє, треба знімати. Володимир Олександрович, як ви думаєте, треба знімати? Якщо йому кожен день кажуть, то Зеленський, власне, він приймає рішення. Він приймає рішення. Але е, кожен, хто мало-мальськи був колись лобістом, от як я там пів, півжиття, півдороги життєвої був лобістом, да?
е, е, то я вам стверджую, що не факт, що той, хто приймає рішення, той і готує рішення, і просуває рішення. Це далеко не факт. І беремо від банальних ситуацій, що дуже часто секретарки, деякі секретарки мерів мають впливів більше, ніж деякі заступники міських голів. І я таке теж бачив. Розумієте, коли проста секретарка? А тому, що вона не проста секретарка, розумієте? От, і якщо це враховувати, оці всі е, речі, чому е, союзники дуже часто там е, кажуть, в українців вже ж поганий термін лобізм, то що лобізм це ж погано, це ж якісь там янки придумали лобізм. І у нас навіть кажуть адвокація, тому що вже ж не говорить лобізм. Але від цього лобізм не перестає бути лобізмом. І хтось якісь рішення лобіює. І не факт, що ці рішення йдуть на користь Україні. Далеко не факт. Або буває так, що вони йдуть і на користь Україні, да, частково, але частково там на карман. Е, і тому ми мусимо розрізняти дуже чітко, от, е, особливо в, в науці управління, да, результативність і ефективність. Тому що зараз е, ви спитаєте мене: Вітя, ти їздиш там по двадцяти вашим прикордонним громадам, які, ну, сімнадцять прикордонних, прифронтових, двадцять, які там сильно постраждали, да, куди долітають каби, оця всяка дрянь їхня, да? Е, там, е, от, ну, і я часто там, наприклад, по цих громадах їжджу, да, там, типа, то як ти вважаєш, там роблять оці укріпрайони, да, оці лінії роблять? Да, своїми очами можу вам ствердно сказати, так, результат є, результативність, як то кажуть, по факту є, да? Але е, якщо уточнити питання, я е, як е, дуже вже стріляний горобець, то уточнюю там, типа, а яка ефективність витрачання бюджетних коштів?
Ага.
Тому що на мільйон можна побудувати кілометр укріплень, а можна півтора. Смотря скільки е, откатиком назад пішло, то от результативність, результат є.
Ну так.
Якщо ви потратите мільйон, то ви е, щось зробите, да? Е, там кілометра, е, кілометрів е, окопів, да? Е, окопа кілометрів, скажімо так, да? Але е, чи е, один окопа кілометр, чи півтора, і оце вже ефективність. Тому дуже чітко я, там, я студентам просто приводжу приклад, там, типа, е, по Совєтському Союзу. Є кейси такі, е, Радянський Союз переміг Гітлера? Ну да, безперечно. Українець, он ахтирчанин, е, цей Єгорів, Єгоров Кантарій і наш цей Берест, Олексій Берест встановили е, Знам'я Побєди, да, там все, Рейхстаг взятий, то есть, ну, всім видно, що перемога, да, потім парад перемоги. А чи ефективно воювали красні генерали? Ні, тому що на кожного німця поклали як мінімум двох красноармійців. Значить, результативність вимірюється в одних категоріях, а ефективність трошки в інших. І отак і тут. Е, тому що вони завжди там, типа, є результат певний в роботі Арахамії? Ну, певне, є, звичайно. А ефективний е, Єрмак як менеджера, я скажу, точно ні. А чому? Тому що інший, будь-хто на його місці був би вдвічі-втричі ефективнішим. Йому теж зараз дадуть уйти в сторону лісу. Да. І знову ж скажуть, ну це ж не Зеленський, там е, <laughs> стамбульські домовленості ледь не підписав. Це там десь. А Володимир Олександрович, ні, він там за війну до победного конца, да. От, але от, ці треба речі дуже розрізняти. І тому сьогоднішня заява Зеленського просто смішна. Володимир Олександрович, учите матчасть. <laughs> І все.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.